Однією з багатьох речей, які мене вразили, це був сок із бамбука. І, як ви можете помітити, це був не просто звичайний напій із пляшки. Навкруги цього ларьочку стояло ну дуже багато справжнього бамбуку. Саме з нього прямо перед вашими очима робили цей сок. Виглядало це ось так. Є спеціальна машина, яка вичавлює все, що тільки можливо, з цієї палочки. Робиться це досить швидко, тому чекати довго вам не прийдеться. Але є маленький мінус: це величезна черга, тому трішечки потрібно буде почекати. Чи пробували ви такий напій в своєму житті? Чи, можливо, ви хочете це зробити? Напишіть про це в коментарях, буде цікаво почитати. Надивившись цих смаколиків та нагулявши апетит, ми вирішили нарешті хоч щось купити.
One for 12 and two for 20. Yeah. Two skewers? Two skewers.
Взяли на пробу ось такі палички зі свинини. Виглядає це все як шашличок. Тут також була величезна черга, тому ми вирішили, що тут може бути смачно. Скуштувавши, можу сказати,